Всім привіт-привіт! Наша мандрівочка почалася до рідних в місто Тульчин. Дорога не близька.
Був багатший за польського короля Потоцький. Такий подільський Версаль. Це центральна така садиба, зліва і справа два флігелі. І коли відкривалися ворота, то було видно одразу і собор навколо. Зараз це приміщення культпросвітучилище взяло центральний корпус. Це все його ця садиба. Далі бібліотека, але це колись там Потоцький тримав, напевно, конюхів чи кого.
Ми вже на місці. Який краєвид гарний. Красота. Яка чудова ожина. Подивіться, які ягоди. Обалдеть. Красота. Надіюсь, і в нас скоро будуть такі рясні кущі. Будемо відпочивати в гостях. Це грушки, ось берочка. Красота. Ось які охоронці. Зайчики. А ось які сливки. Уф. Вай, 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 вай. Ось які сливи. Це капець. Такі здорові. Шикарні, просто шикарні. Надо одну скуштувати. Ой, який вид файний з гори. <clears throat> Красота. Відпочиваємо. Всім на добраніч. До завтра. Всім привіт! Ми в гостях в місті Тульчин. Як ви зрозуміли по відео, ми були в дорозі вчора. Приїхали на такі гарні краєвиди. Зараз будемо ловити рибу. Озеро дуже гарне. Ось у нас красуні пасуться. Так що так от відпочиваємо і будемо показувати свої улови, цю природу шикарну Вінницької області. Так що будемо на зв'язочку. Красуне. Гарнюня. І ще одна там гарнюня пасеться. Ви подивіться, який краєвид. Дивіться, яка краса. Яке місто може дати таку неймовірну природу і таку красу? І такі відчуття? Ніяке місто, не знаю. Ще не одне не бачила. Так що зараз спробуємо половити рибку. Ну що, закинули вудочку. Де наш там поплавочок? Ось. Ловись рибка. Велика і маленька. Краще велика. Красотень. Забула поплювати <laughs> на начинку, щоб смачніше було. Там пригає рибка, льопається, клас. Ми на кукурудзу. Значить так, ми приїхали з рибалочки. Рибка сказала іншим разом. Нічого страшного, зато ми відпочили, помилувалися природою, провели гарний час, посмажили м'яско. Вот. І відпочиваємо, кавунчик кушаємо, милуємось краєвидами. Нічого. Як кажуть, головне відпочинок, а не улов рибки. Так що готуємося стартувати назад додому.